Доброго вечора, хто бачить нас і чує. Я декан історичного факультету Кузнець Тетяна Володимирівна. Зі мною студенти історичного факультету. Ми приймаємо естафету, приймаємо виклик від мистецько-педагогічного факультету і здійснимо сьогодні обливання як знак підтримки однієї людини. Річ у тім, що студент нашого факультету Грабовенко Олексій знаходиться в АТО, і ми хочемо його підтримати. Перш за все, підтримати матеріально. Олексію, якщо ти нас бачиш, ось кошти, які ми почали збирати, і ще дозбираємо на підтримку тобі. Тримайся, ми з тобою. Це обливання, це символічна підтримка Олексія. І зараз ми здійснимо цей акт як символічний для того, щоб підтримати Олексія. Естафету ми передаємо і кидаємо виклик. Перш за все, це Державному історико-архітектурному заповіднику Стара Умань, Уманському краєзнавчому музею і проректору з господарських питань Уманського державного педагогічного університету Петренко Наталії Миколаївні. Вперед. Олексію, ми з тобою!
Не кричи.
Слава Україні!